Маю чудову можливість привітати усіх глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком. І разом з вами я бажаю об'єднатися у подяках Богові, який пробудив нас від сну, дав цей день для життя, залишив для нас на сторінках свого слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо удосконалюватися. Нам потрібно особисто кожному знати Ісуса Христа. І тому Господь через апостола Івана в першому соборному посланні, в третьому розділі, в першому вірші говорить нам: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що Його не пізнав». Чи багато людей бачать Ісуса Христа, Спасителя світу, таким, яким Він є? Як же мало з них знають Його особисто? Ще менше знають Отця. Проте, хто знає Христа, той знає і Отця. Знати Христа таким, яким Він є, одне з найбільших благословень, які тільки може мати грішне людство. Дорогоцінний Спаситель бачить його таким, яким він є. Як же багато людей мають лише часткове уявлення про Ісуса Христа. Чимало людей визнають Його викупителем світу, але не знають Його як свого особистого Спасителя. Дуже важливо бачити в Ісусі Христі Бога і дедалі більше пізнавати Його. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Яку надію? Звісно ж, побачити Ісуса таким, яким Він є. Живою вірою нам необхідно вхопитися за руку безмежного Бога, прийняти Христа як особистого Спасителя. Хто саме так знає Його? Усі наші поверхові уявлення про Христа не спасуть жодної душі. Чи знаємо ми Його особисто? Чи з'єднані ми з Ним живою вірою? Коли Ісус прийшов на нашу землю, Йому належало звершити ту особливу роботу. Сатана ж усе влаштовував так, як йому хотілося. Лукавий пред'являв свої права на всю територію нашої планети, заявляючи, що він князь цього світу. Христос прийшов, щоб заперечити його владу і зазіхання. Він прийшов спасти людський рід від тиранії ворога.
Полем бою стала безпосередньо наша маленька планета. І досі боротьба точиться між князем життя і силами темряви. Хто здобуде перемогу? Увесь небесний усесвіт, усі небожителі дивляться на Христа, стежачи за битвою. Сатана переслідував Спасителя по п'ятах, твердо вирішивши подолати його своїми спокусами. Він мав намір зробити все, щоби виснажити терпіння Бога і його поблажливість до людського роду, після чого отримати можливість погубити кожну душу. Якими б слабкими і немічними ми не були, для нас все ж таки залишається надія в Богові. Наш дорогий Спаситель прийшов спасти кожного, хто звернеться до Нього. Він приходить до тих, чиї думки поглинуті земними задоволеннями, зі словами застереження, відкриваючи їхньому поглядові вічність. Він відчиняє перед ними неба і вічність, тобто поріг, освячений і осяяний його славою. І ця слава обов'язково лине потоком через відчинені двері сьогодні, двері спасіння для кожного із нас. І ми за це маємо дякувати Богові. Своєю смертю Спаситель поклав кінець владі сатани. І коли його справа на землі доходила до кінця, він попередив про це своїх учнів. Послухайте у Євангелії від Іоанна в чотирнадцятому розділі, в тридцятому вірші, що написано. «Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого». Повелитель неба терпів напади спокусника. Він не міг спокійно, безперешкодно ходити по цій землі. Ворог опирався, коли Господь виборював людські душі для Небесного Царства своєю добротою, милосердям і людинолюбством. Жодна людина, яка будь-коли приходила у світ, не уникла влади ошуканця. Усі сили, які беруть участь у злій змові, переслідували Христа, вели проти Нього війну, аби принагідно подолати Його. Сатана бачив образ Божий у характері і особистості Ісуса Христа. Він знав, якщо Христос здійснить свій план, то сатанинській владі настане кінець. Отже, Христос протягом усього свого земного життя без перестанку воював проти сил зла. У міру того, як з рук сатани одні за одними виривалися ті, хто раніше був його здобиччю, боротьба ставала дедалі жорстокішою.
Незадовго до розп'яття Спаситель сказав: «Надходить князь світу, та у мені він не має нічого». Хоч у цей час брала гору влада темряви, Христос, відчуваючи свою перемогу, усе ж таки міг сказати: князь цього світу засуджений, нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Завершуючи справу викуплення, незадовго до своєї смерті, він міг навіть говорити про велике останнє викуплення, відкриваючи майбутнє так, немов би воно було сьогоденням. Єдинородний син безмежного Бога успішно довів до кінця величний план, який гарантував людям спасіння. Стан світу перед першим приходом Христа багато в чому подібний до стану світу напередодні його другого приходу. Пануватиме таке ж беззаконня. Сатана, як і раніше, обманюватиме людей. Він збиратиме навколо себе цілу армію поплічників, які стануть до останньої боротьби з князем життя і намагатимуться відкинути Божий закон, який лежить в основі його престолу. За допомогою чудодійних видовищ сатана переконуватиме людей, що саме він є князем цього світу і перемога буде на його боці. Він підійме свої демонські війська проти вірних Богові. Проте, хоч він завдаватиме болю, страждань і переслідуватиме їх, однак не зможе опоганити душу. У ці останні дні Божі діти повинні бути готові вступити в сувору боротьбу, ось тільки пророче слово говорить. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса Христа. Ця боротьба іще не завершена. І тому я сьогодні хочу молитися, щоб Бог дав нам сили стати під прапор перемоги разом з Ісусом і не зайняти свої позиції у рядах спокусника диявола, який сьогодні чудесами зводить людей і тих, які називають себе християнами. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємо всі хвилини, щоб подякувати Тобі за правду, яку Ти відкриваєш нам. Ми дякуємо Тобі за Твої святі обітниці, які Ти залишив на сторінках свого Слова.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даруєш нам можливість їх сьогодні чути. І ми живемо в час, коли виконується остання ознака перед Твоїм поверненням, що буде проповідувана ця Євангелія Царства на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. Ми віримо, Господи, цим словам. І ти, тому сьогодні, віддаючи своє серце в Твої руки, ми хочемо, Господи, щоб Ти допоміг нам покладатися тільки на Твоє Слово, іти тільки за Тобою, представляти в цьому світі тільки Тебе. Дай нам мудрості, Боже святий і праведний, побачити в Христі Ісусі Бога Отця і унаслідувати такий характер, щоб в той день, коли Ти знову, Ісусе, явишся, щоб ми побачили Твою славу і були з Тобою. Ми сьогодні віддаємо в руки Твої своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких, і продовжуємо просити миру, продовжуємо просити того, щоб багато знайшлося людей, які будуть проголошувати цю істину, щоб якнайшвидше прийшов день, в який Ти повертаєшся, і щоб це горе, нещастя, смерть і прощання на могилах, щоб вже припинилося. Це наша молитва. В дороге ім'я Ісуса просимо і дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаві слова сказав Христос у Святому Письмі, що Бог нічого не робить, не відкривши волі своєї рабам своїм пророкам. І досить гарно у посланні до євреїв у першому розділі написано, що Господь усе відкривав, тому що Він бажає, щоб ніхто не загинув. Він промовляв до нас через пророків, апостолів, а в ці останні часи через Сина Свого Ісуса Христа. Подивіться, дорогі мої, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. І це можливо, тому що Ісус, Бог, прийшов, став людиною, щоб ми, люди, могли стати такими, як Він. Він подав цей приклад. На превеликий жаль, світ його не пізнав, свої його не прийняли. Але знайдуться люди, які приймуть Ісуса, які підуть Його дорогою, не дивлячись ні на що. Їх не спокусять оті чудеса, які буде творити сатана. А Господь не спасає чудесами. Господь спасає прийнятою правдою, правдою, записаною на сторінках Святого Письма. І якщо ми будемо прислухатися до цього голосу, ми почуємо слова Ісуса, ми підемо за Ним. І настане день, коли наше серце буде переповнене радістю, тому що перед нами будуть відкриті ворота раю. Дорогі мої, я бажаю, щоб в той день, коли Ісус повернеться, я зустрівся з вами. І щоб Колись там ми згадали ці хвилини, коли разом могли читати, досліджувати, переконуватися і навчилися жити так, як навчає Ісус. Це моє бажання. І я бажаю цього вам. Нехай Господь благословить вас у цьому. До побачення.